Вишиванка – наш генетичний код. Цікаво, що перші вишивки на території України з'явилися ще за скіфів. Орнаменти, символи та візерунки передавалися із покоління у покоління. Так і вишивалася наша історія. Шанують вишиванку і у Житомирі.
Я дуже люблю вишиванки, і все почалося з історії моєї вишиванки, в якій я сьогодні одягнена. Я просто відкрила шафу і доставала її, і просто згадала, що майже 40 років тому я придбала її. Це були 70-ті роки, і мені батьки дали кошти на зимове пальто. І я поїхала до Києва, зайшла в художній салон, подивилась на цю вишиванку, і я просто до неї прикипіла. Я виходила, я поверталася туди, і вишиванка перемогла. Я придбала собі ось цю сорочку, яку я дуже люблю. Я страшенно хвилювалася, бо вона коштувала на той час 152 карбованці.
Нерідко вишитий одяг стає реліквією для родини і передається нащадкам.
Я горда тим, що я зберегла цей чудовий скарб наших предків. Дуже ціную і поважаю цю сорочку. Це сорочка моєї бабусі Остапчук Меланії Васильівни. Цій сорочці 140 років. Тут така гарна робота. Тонка-тонка і квіти, і півники. А зверніть увагу на оце мереживо. Це ж у той час потрібно було своїми працьовитими руками зробити таку красоту. Дуже зберігаю і ціную.
Ще століття тому чи не кожна дівчина вміла вишивати. Сьогодні ж давно забуте відроджується, і вишиваний одяг знову у моді. Змінюється час, урізноманітнюється і дизайн вишитого одягу, розповідають майстри.
Ми зараз намагаємося дуже урізноманітнити, да, наш асортимент. І крім там, скажімо, таких стандартних вишиванок, яких ми намагаємося робити з індивідуальним підходом, я б сказала, да, якихось в нових варіантах, ось, наприклад, якось це тканина старовинна, а вже пошив сучасний.
Сьогодні українська вишиванка підкорила світ. Авторитетні кутюр'є світу все частіше використовують українські мотиви у своїх колекціях.